Привіт! Сьогодні ми з вами будемо розглядати новий цікавий будинок у Вінденбурзі, надзвичайно красивому місті, місті біля гір з зараз з зимовим холодним кліматом, але з красивою старою архітектурою і духом такого старого міста. Наш будиночок теж прекрасно вписується в архітектуру цього міста, але він надзвичайно великий, тому що його власниця, яку звуть Марія, дуже багата, тому що вона власниця ресторану, і ось якраз чудова нагода подивитися на планування її будинку. У неї такий великий хол, і начебто є другий поверх та дві кімнати, але переважна більшість кімнат знаходиться на першому поверсі. Отже, в нашої Марії сьогодні вихідний. Це неймовірна нагода, <laughs> тому що трапляються вихідні у неї не часто, і вона хоче відірватися на повну. Як ви бачите, вже по першій буквально кімнаті по її холу, у неї досить багато різноманітних занять, досить багато різноманітних м- хобі, цікавинок, зацікавленостей, і вона дійсно хоче сьогодні відпочити, максимально займатися всім, чим вона захоче. Або спокійно сидіти біля каміну, або грати в, на своєму синтезаторі, або будь-що інше робити, але спершу перед таким насиченим відпочивальним днем вона пограється, ну, тому що, бо може, в якусь мережеву гру і відірветься. Вона ще, вона тільки прокинулася, і вона ще навіть не снідала. <laughs> Але поки вона грається, ми якраз мали змогу роздивитися її великий хол і велику кімнату, та тепер ми нарешті підемо поснідаємо і заодно роздивимося її кухню. Вона у нас е, рестораторка, відповідно, вона теж розуміється на їжі, вона любить готувати, хоча з ростом кількості роботи в неї не мало нагод готувати самостійно, буквально ось в свої рідкісні вихідні, а так все на бігу, на ходу. <laughs> Я зараз оце подумала, поки говорила, як було би класно в реальному житті, якби їжа готувалася так швидко і просто, як в Sims. Щоб ти буквально щось там чик-чик, щось нарізав, якась простенька анімація, і вже пішов собі їстоньки. До речі, якщо дивитися відео під їжу, смачного вам. <laughs> Ну, а тепер після легесенької зовсім сніданку час е, приділити увагу якимось спа-процедурам. Наприклад, зробити собі якусь масочку і повалятися в теплій ванні. Поки наша головна героїня, наша Марія, це робить, ми роздивимося її ванну кімнату. Як ми бачимо, тут всі у неї кімнати, весь інтер'єр будинку зроблений досить стильно, в двох головних кольорах – червоному і зеленому. Це одні з її улюблених кольорів, її ванна, як і інші кімнати в неї досить, досить, досить стильні. Ну, після того, як ми трошечки покайфували, зараз йдемо якраз на другий поверх, роздивимося його, а Марія поробить якісь свої справи. В даному випадку у нас на другому поверсі дві кімнати і є такий невеличкий хол. До речі, ви могли в ванні помітити дитячий горщичок, тут ось якийсь театр. Це для племінників, які до неї іноді приїжджають. А Марія наша заховалася в кабінеті біля своїх, до речі, квіточок. І ось тут ми бачимо квіточки, в кабінеті в неї дуже багато зелені, це теж не з яких її хобі, яке вона, наскільки може, приділяє увагу, все інше займається її садівник, <laughs> якщо ми можемо так сказати, тому що у нас нема саду. Ну, типу, всіми рослинами в домі займається спеціальна людина. Вона любить читати, книжки в неї багато де по дому, не лише в кабінеті, а й ми бачили і в холі, і в спальні також будуть. Зараз вона трошечки сходить на онлайн-шопінг і купить собі щось приємненьке, як ми бачимо якраз з хмарки думок в неї на голові, бо це приємно. Вона заробляє дуже багато грошей, і вона може їх витрачати на себе, вона їх витрачає із задоволенням. Тут, тут якраз те, про що я говорила, що тут теж дуже багато зелені, в міру своїх можливостей вона за ними доглядає. Ну і просто дуже приємно оку поглянути на щось зелене. До речі, ось ця гітара – це те одне з її нових захоплень, і цей скіл в неї ще погано розвинутий, але їй подобається просто розслаблятися за цим процесом. А в спальні, ось така в неї затишна спальня, в неї є буквально ідеальне крісло, щоб читати. Типу, це в моїх мріях, це виглядає саме так, що я читаю в такому офігенному кріслі. Тут теж у неї є свої книжечки, вона собі ділить літературу тематично по а, тому, що їй подобається більш легке щось в спальні, більш серйозне робоче в кабінеті, щось розважальне на першому поверсі або щось загальне. Тут ось в неї теж багато квіточок, де ж є гірлянди, як додаткове джерело світла і додаткове джерело затишку, бо, як ви бачите, у нас тут нема покриття для стін, тут лише цегла, і без спеціальних додаткових зусиль все буде виглядати трошки індустріально, можливо, занадто індустріально, а це придає певного затишку, якісь різні джерела світла, квіточки, зелень та різні інтер'єрні штуки.
Ну, а Марія продовжує кайфувати з усіх сил, займатися різними своїми заняттями. Це музика, вона намагається, вона не впевнена, що вона творча людина, але от гітара, синтезатор, їй хочеться це спробувати, вона не впевнена, що вона буде цим займатися довго, в неї поки що не дуже виходить, але вона не здається і пробує просто заради свого ж задоволення. А, ну, за ось всім цим день пролетів неймовірно швидко, але вона відчуває себе дійсно відпочившою і йде спатоньки, тому що треба набиратися сил, тому що завтра робота, завтра відповідальний день, і їй треба відновитися перед таким днем. А я вам дякую, тому що ми вже роздивилися весь інтер'єр. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Я сподіваюся, що вам сподобалося, як був оформлений будинок. До речі, напишіть в коментарях, як вам. А я вам дякую ще раз за вашу увагу. Щастя вам, здоров'я і до наступного відео.